Вітаю всіх! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя, і це найкоротший в'язовлог. <laughs> Спойлер. Я на цьому тижні, який промайнув, не знімала нічого. І це буде єдине підключення, плюс вироби я вже відправила, вангую, що це відео набере мінімальну кількість переглядів, скоріш за все, через свою нецікавість. Але я не могла не записати це відео, тому що я за останній тиждень побачила неймовірну активність на своєму каналі. Люди, ви звідки? Напишіть мені, будь ласка, тому що я навіть не розумію, що я такого зробила, чи то нарешті YouTube мене побачив і почав вам в рекомендаціях показувати мої відосики, чи що взагалі трапилося, але мені неймовірно приємно, за останній тиждень більше, ніж тридцять людей підписалися. Круть! <laughs> Взагалі, в мене в цьому році, не дивлячись на те, що я дев'ять місяців з січня місяця починаючи не записувала жодного відео, мала на меті і до сих пір дуже сподіваюся на тисячу підписників на своєму каналі до нового року двадцять двадцять чотири, тому що в минулому році я теж ставила собі ціль тисячі підписників, не уточнюючи рік. Так ось, зараз я також дуже сподіваюся, що ця ціль, мета здійсниться, але також розумію, що для того, щоб підключити канал на монетизацію, треба доволі багато переглядів. Я вам сьогодні прийшла розповісти про два моменти, які дуже сильно заповнили емоційно мій тиждень. Перше – це ярмарок, і друге – це перше оптове замовлення. Воно безслідно не пройшло. Так ось, почнемо з ярмарку. Я в минулому в'язовлозі розповідала про те, що е, там неймовірно класно наші матусі підготувалися і неймовірно гарно не тільки прикрасили стіл, а й смаколики, які вони приготували. Звичайно, ми з Лелею відвідали тоді ярмарок і отримали неймовірну купу позитивних емоцій, а ще навіть до того, як ми прийшли на ярмарок, навіть до того, як він офіційно розпочався, мені вже подзвонили зі школи і сказали: Наталочка, ваші брелочки-бджілочки вже розкупилися, залишилося чотири. Тож ми дуже сподіваємося, що на наступну ярмарку <laughs> ви нас не підведете і також відв'яжете щось новеньке, цікавеньке. Я думаю, боже, сорок хвилин, як почалася ярмарка, де брелки? <laughs> Це було дуже класно, це було неймовірно приємно. І е, ці брелки забрали за, мабуть, п'ять хвилин. Останній забрала вчителька. <laughs> Вона сказала, що в неї вже повна колекція моїх виробів, і цей брелочок їй також потрібен. Мене це надихає, мені це дає сили для подальшого розвитку. Мені це неймовірно потрібно, бо я людина емоція. Мені дуже треба, щоб навколо мене постійно був вир. Якщо немає в моєму житті позитивних емоцій, то я їх е, поповнюю негативними, а це я вмію дуже легко. Так вже сталося. Тому цей ярмарок, він просто настільки надихнув, настільки дав мені багато позитиву, що я, я була дуже рада, що я вв'язалася <laughs> в цю ініціативу. І за допомогою донатів батьків, вчителів, дітей ми зібрали тридцять шість тисяч гривень. Я думаю, це дуже класна сума, це гарний вклад. І пана Пряника, який залишився лише на фото, продали на аукціоні за п'ятсот гривень. Я думаю, це класна ціна, достойна. Я його виставляла в себе на сторіночці в Інстаграм за п'ятсот п'ятдесят гривень, тому без націнок <laughs> його продали за п'ятсот, і для мене це вау. А, так, другий момент – це оптове замовлення. Навряд чи я зараз згадаю весь вир, спектр емоцій, які зі мною відбувалися протягом останніх десяти днів, але дуже хочеться передати цей емоційний стан. По-перше, те, що я одразу хочу відмітити, що коли буде наступне оптове замовлення, треба для себе по-іншому розподіляти моменти нав'язування деталей. В перші два дні я зв'язала всі комірці. Дякую вам за те, що ви мені написали, що воротник – це взагалі не воротник, у нас нема такого слова. І я неймовірно вдячна, що ви мене виправляєте, тому що так я недосконало володію українською мовою. Отже, за перші два дні я відв'язала комірці. Далі я почала відв'язувати основи для голівоньок, і мені здалося, що це дуже правильне рішення. Але потім, коли я дісталася до вушок, я зрозуміла, що треба було на початку відв'язувати їх. тридцять вушок – то вже не така і легка історія.
Але в один день я зібралася, сіла, відв'язала сімнадцять вушок. <laughs> Мені здається, моя е, спина трішки не зрозуміла, що це був за напряг, і така, типу, воу, крихітко, легше. Е, так, треба, перше, це правильно ставити собі орієнтири на те, як відв'язувати. Друге, це дедлайн. Я ж сама собі встановила дедлайн в десять днів. Можна було сказати в дванадцять і не гнатися. Завершила за дев'ять. <laughs> Якщо що, настільки я була ем, емоційному стресі, е, налякана, перелякана і переймалася тим, що навіть в десять днів не вкладуся, що вклалася в дев'ять. Так, наступного разу теж поставлю на декілька днів більше, щоб просто у вісні <laughs> не бачити ті брязкальця. Мені здавалося, що я сплю і в'яжу, в'яжу. Наступний момент – це закупка необхідних матеріалів. Ви бачили, я показувала в минулому в'язовлозі, що в мене було шість моточків основного кольору, і мені їх вистачило. Навіть один моточок залишився. Також в мене була достатня кількість кілець для обв'язки, достатня кількість гримілок, але оченят було на одну пару більше. І це мене врятувало, тому що, по-перше, в партії мені попалося одне браковане око. Так буває, це нормально і, до речі, про це треба пам'ятати. Другий момент – це те, що коли я вже в передостанній день перед здачею замовлення ем, ставила оченята в основу голівоньки, я на автоматі одне око поставила на правильному ряду, а інше поставила на ряд вище. І коли вже наповнила голівоньку холофайбером, дивлюсь, така, щось не те взагалі. Виправила цю ситуацію завдяки тому, що мала одне ще додаткове око. Тому буду тепер це мати на увазі і також буду закуповувати, трішечки додаючи оці всі аксесуари, тому що це рятує, це реально рятує, бо інакше я не знаю, докуповувати оченята десь в нас на районі – це нереально. Знайти їх просто так в магазинах, де продається пряжа, нереально. В мене під час того, як я зшивала деталі, зламалася голка. Просто вушко відламалося від основи. І я вже п'ятий день намагаюся знайти таку саму голку, вона була з тупим кінцем, і ніде її нема, ані в Монпасьє, ані в інших магазинах, де продається пряжа. Мені всі кажуть, а, вам треба така, то так, так, а в нас немає. І я просто блукаю в пошуках голки.
Ем, так, це, мабуть, все, про що я хотіла розказати про оптове замовлення. На ці моменти я тепер буду звертати увагу, і я тут маю підсумувати, що я дуже задоволена своєю роботою, тому що е, я два роки назад, я навіть пам'ятаю ці думки, коли я дивилася на вироби майстринь з досвідом і думала, як взагалі можна робити однакові вироби. Це нудно, вони не виходять однаковими. І, Боже, скільки ж це часу треба на це витратити? До цього було потрібно просто дорости. Так само, як хтось доростає до грибів, оливок і маслин. Все нормально. І вчора я вже відправила це замовлення. Я вам тут буду показувати, як воно виглядало, як виглядали ці зайчики, як я їх пакувала. Звичайно, їх далі будуть якось перепаковувати. Мені основне було, щоб вони дійшли цілісними, гарними, не запачканими. Ну, тобто, це ж товар, правильно, для дітей. От, е, цей досвід я вважаю позитивним. Не дивлячись ні на які маленькі моменти, які мені зустрічалися, я з цього винесла більше уроків для себе, ніж, в принципі, могла подумати. І тепер я із надією <laughs> чекатиму на наступне велике замовлення. І тиждень, який зараз розпочинатиму, він буде сповнений тим, що я буду підтягувати хвости, адже на минулому тижні мені прийшло декілька замовлень, які я поставила на конкретні дати, і тепер маю їх всі відв'язати. Дещо, деяку пряжу я вже маю в наявності, тож можу починати сідати за виготовлення замовлень, а один набір пряжі мені наразі їде. І він їде Укрпоштою, я думаю, це буде не швидко, тому поки відв'яжу те, що йде першим по списку. Отже, це було коротке підключення від Наталі, канал baniku_ma. Дякую за вашу підтримку, лайки, коментарі, неймовірно вдячна. З вами я. Всі побачимося в наступному відеовлозі. Па-па!